Всім привіт! Мене звати Юлія, я мешкаю в Анталії. Зараз я знаходжуся на старому базарі. Наталя зайшла забирати срібні вироби, які в нас давали в ремонт. Покажу вам, як тут відбувається ремонт срібла. Ось базар, ви всі його знаєте чудово. Срібні вироби тут можна і придбати. Виносять сюди і все ремонтують. Відрізаєш шматок срібла. Опа, все, нема срібла. Такі в них інструменти. Там іде, напевно, електроліти, чи як вони називаються, для того, щоб очищати золото, срібло, каміння. Лагерь син знову підрізав. Та там тут щось паяють. Оце Наталія забирала срібло позолочене. сім двадцять. Покажу вам, що відбувається на цьому базарі о такій годині. Дякую. Тому що зазвичай ми з вами йдемо після церкви, да? А о такій годині цікаво побачити багато людей чи ні. Зараз вже нема спеки, навіть вдень вже нормально. Молодь, молодь пішла закуплятися. Не питають щось, потім а, ціну кажуть одну, якщо дівчата і, йдуть, Дженніфер Лопес, бачите? <laughs> Здравствуйте. Teşekkürler. Можна чай, це не він мене просить, щоб я йому дала чаю, а він запрошує на чай, щоб, ну, я думаю, ви зрозуміли. Не молодці, вони відразу раз-раз. Вже заговориш і вже, знаєте, декому з людей просто незручно. Ну, пригостили чаєм, да, посиділи, поговорили і нічого не купити, ну, якось незручно. Ні, ні, не робіть такого. Вам щось сподобалось, ви купуєте. Якщо ні, ну, то чому ви маєте купувати? Ви ж не напрашувались на чай, так? Не казали, я хочу чаю. Ні, вас хотіли пригостити, пригостили. Такі в нас, я розумію, що я завжди йду по одній дорозі. Каже, Юля, ми вже це бачили, а можливо, хтось і не бачив. Е, ну, багато бутіків забороняють знімати. Взагалі, якщо чесно, раніше навіть я витягнути телефон не могла. Тобто взагалі заборонено знімати. Але, напевно, через те, що я кожен день тут хожу, що такі штибзики. Е, ну, я хожу, я вам казала, чому? Тому що тут кондиціонер є і трішки легше ходити цим шляхом. Тому вони вже якби на мене не дуже сильно реагують, не питають, навіщо я знімаю, але в бутіках заборонено знімати. Ну, вже більше все-таки курточки, футболки теж є. Раба. І все. Футболки теж є. Спортивні кофти для маленьких, для дорослих. Торгуйтеся, звичайно, спускають ціну, тому що їм треба все рівно продати.
За якість, ну, Марина казала, що краще, ніж в таких магазинчиках. Ну, за Модалайн я взагалі мовчу, там якість ніколи не вражала. Але зате, знаєте, якщо вам треба щось швидко купити, щось дешеве і на один раз, скажімо так, на па-, ну, то це Модалайн вам підходить. Дивіться, ми зайшли на базар, було світло. Я пройшла чотири хвилини вже. Тут дуже-дуже швидко сідає сонце. Зараз ще восьмої немає. Подивіться, нема машин, я валю на червоний. Я навіть не контролюю цього. Це не можна так робити, але турки так роблять. Як мені кажуть, Юля, ти вже отурчанилась. Дівчата собі сіли, відпочивають. Дуже добре, що зробили такі лавочки тут посередині вулиці. Ну, тому що просто сісти, поїсти морозиво, так? Не обов'язково йти кудись в кафе. Взяли собі і насолоджуєтесь. Розповім вам одну історію для того, щоб ви не потрапили в таку саму халепу. Коротше, у мене знайомий їхав на велосипеді. В старому місті, ви знаєте, такі маленькі вузенькі вулички. І він дуже ж поспішав, він бачить, на перехресті стоїть мотоцикліст. Ну, тобто він виїхав на перехрестя і зупинився. Зараз прийдемо гарний фонтан, але чому без світла? Мені здавалося, що він з підсвіткою. Можливо, я помиляюсь. Його ремонтували довго. Я вже могла забути просто. Він бачить, що мотоцикліст стоїть, він починає тормозити. Він не може зрозуміти, чого він стоїть на перехресті, тупо. Зупинився і дивиться на нього. Той по, по тормозам, а каже, а велосипед так швидко не заторможе. І каже, я вдаряюсь в нього. І той такий, о, все, ти мене збив, мене рука хвора. Він каже, ти прикалуєшся чи що? Ти на мотоциклі, я на велосипеді, ти на перехресті стояв, по-перше, по-друге, поміха справа, ти мав мене пропустити, якщо вже по правилам. Я дзвоню в поліцію, заплати мені гроші, а то я позвоню в поліцію. Ви уявляєте, так? Ну це розраховано для, на туристів, які, можливо, ще не зробили В Н Ж. Або взагалі їм не дали той В Н Ж, і вони тут, ну, нелегально, так? Скажімо так, мені казали, що а, бути нелегально, а потім просто заплатити штраф на кордоні набагато дешевше, ніж зробити всі-всі документи, підготувати, і потім тобі ще й відмовлять. І ти змушений тоді виїжджати на протязі, якщо я не помиляюсь, десяти днів. Да, і він просто стоїть, я так розумію, і чекає туриста якогось, ну, лоха, по-другому я не можу сказати, який дасть йому гроші, тому що він буде переживати, що той його здасть в поліцію і, ну, виявиться, що той без документів. Розумієте? Тому будьте обережні. Якщо таке відбувається, ви бачите, що ви праві. Що, ну, неможливо, щоб велосипед збив мотоцикліста. Ну, ви кажете, добре, вони помінялися телефонами. Я не знаю, чим все закінчилось, але я казала, якщо що, якщо буде дзвонити, я тоді буду викликати поліцію і я вже буду розмовляти. Що це таке? Ну і наші турки, я теж їм розповіла, кажу, Хлопці, якщо що, ви кажете, да, да, ми поговоримо з поліцією, не переживай. В таких випадках ви кажіть, добре, визивай, викликай поліцію, я тоді буду розповідати, що тут відбулося. Якщо у вас є знайомі, які розмовляють турецькою мовою, позвоніть їм, щоб вони під'їхали і переклали поліції те, що у вас відбулося. Тому що ну, це просто наглість, я також, ну, безсовісної брехні я ще такої не бачила. Да. Ну, різні бувають приколи. Ну, це не приколи навіть. Стидно, ну, соромно, соромно, що Туреччина, дуже багато людей приїжджає, що б там не казали, готелі все одно заповнені, готелі дуже дорогі. Я бачу по вулиці, по торгівельним центрам купа туристів. Ну, цініть те, що ви маєте, що до, люди до вас приїжджають. Ну, ну такі робити негарні вчинки, це просто, ну, на голову не налазить. Всі вайкіки. І пішли всі магазини світяться. Ну, такий собі центр. Хрещатик, міні-хрещатик. Звичайно, це вузенька вуличка, це не зрівняти з Хрещатиком. Але ну, це вважається як центром. Капали Йол, я вже вам казала, офіційно це вулиця Шарамполь. Ось тут хвалили, що смачно, тільки я не пам'ятаю, чи це кафе, чи це. Чесно. Я, я навіть десь там їла. Так, мене чуть не збили зараз ззаді. Улетів трамвайчик. Якщо їде трамвай, то тут завжди зелене буде. Тобто навіть якщо тільки ввімкнулося червоне, але трамвай сам вмикає світлофори і все, для того, щоб машини не їхали. Я до сих пір кашляю, я нежить, але вже легше, вже все одно куди діватися, треба ж і на службу ходити. Ну, я в неділю не пішла, тому що багато людей було, я побоялася, знаєте, мало ли. А зараз у нас в будні дні трішки підписниця заходила моя, я вже два рази з нею зустрічаюся по дорозі. Ви, якщо ви бачите мене, не соромтесь, підходьте, здоровайтесь. Мені приємно бачити своїх підписників, деколи мені потім пишуть, ой, ми вас бачили, але якось ми не наважились підійти. Підходьте, мені приємно знати, хто мені там пише, хто дивиться відео, хто е, шле сердечки в коментарях. Тому що ви то мене бачите, а я то вас ні. Виходить нечесно. Ми вийшли на площу перед Марк Анталією, і я сьогодні в неї заходила. І я подивилась дещо, але основне, що я мала глянути, я тупо забула. Я така вийшла, думаю, молодець, Юля, ти просто супер. Пам'ять в тебе, ну, куди? Зараз зайду, спитаю. Якщо ви в пів восьмого вечора зайшли в Марк Анталію і відкрита аптека, це означає, що вона чергова. Все. Тому що закриваються вони о шостій, мені здається. Ви знаєте, я останнім часом я помічаю, що в Старбаксі не дуже багато людей. Зазвичай дуже було багато, сьогодні день м-м, і зараз ні. Тому що дуже Ще раз слово дуже скажи, Юля. Багато кафе з'явилося, де смачна кава, і я чую від людей, що в Старбаксі не саме смачніше. Хоча раніше все, це було сто відсотків саме найкраще. Ну, мені подобається, я е, нічого не буду казати, але насправді, я казала, в Луні за тридцять п'ять лір супер можна попити, а не вісімдесят дев'ять. Да? Ну, так. Все в нас тут понаставляли, оці бульбашки чаю, то таке. Оце смачно, Макдональдс, полуничний мілкшейк. Мені подобається. Бачите, книги по п'ять, по десять лір продають, якісь магнітики. Такий ярмарок. Він не, не кожен день, там десь, може, тиждень чи що. Так, магніти по п'ять лір. Артисти. Вибачте, будь ласка, магніти по десять. Це якась друга фігня по п'ять лір. Просто мені не дуже видно. Я все ніяк не можу до окуліста сходити. Ні, я так, в принципі, бачу. Ну, напевно, все-таки треба окуляри. Вже бабуся, бабуся. Котон. До речі, напишіть, будь ласка, які вам познімати магазин, тому що зараз вже все осіння колекція, можна щось познімати. Можливо, вам якась марка цікавить. І ви зрівняєте собі, наприклад, по інтернет-сайтах, чи у вас так само, чи ні. Небагато людей в Марк Анталії, можливо, просто всі по магазинам. Все-таки понеділок на хвилиночку, да, Юля? Вчора була неділя. Цілу неділю гуляли люди, відпочивали. Манго заборонено знімати. Але тако, знаєте, деколи можна зайти і познімати. Так, зупинка біля Марк Анталії, як завжди повно людей. До речі, напевно, багато автобусів було, бачите, практично порожні. Як завжди вони їдуть по треку. вісімнадцятку повністю, повністю набили. Там тупо нема куди. вісімнадцятка дуже класний автобус, вони з Коні-Алти їдуть під мостами, коротше, скорочують шлях до Марк Анталії, найшвидше можна нею доїхати якраз таки. Це такий експрес-автобус. Далі, куди в неї, я не знаю, я думаю, що на Кизилари. Навіть по машинам, дивіться, вже не так багато, вони одна за одною. Зате автобуси раз, два, три, чотири, п'ять, шість. І хто скаже, що в Анталії поганий транспорт громадський? Ніхто не скаже. Дякую за те, що додивилися це відео до кінця. Дякую за ваші вподобайки, коментарі, підписку. Будь ласка, розповідайте про мій канал своїм друзям і знайомим. Я всім вам бажаю мира в душі, любові, благодаті, мудрості і, звичайно, перемогу Україні. Слава Україні, героям слава і будьте з Богом!